Всім привіт! Нарешті я вийшов у новому форматі для себе. Я дуже давно ще хотів почати записувати відео або якісь обзори. Дуже хотілося якусь там веб-камеру ще докинути, але то потім вже. Мені треба звикнути поки що, щоб я дуже добре говорив хоча б на запис, бо для мене це дуже незвично, особливо записувати це все з першого дубля та без помилок майже. Тому почнемо. Сьогодні я буду розповідати більше про основні моменти економіки, так скажімо, бо якраз вона і впливає на усі ціни, будь то акції, будь то хліб, якісь облігації тому все інше. Буде маленький та швидкий курс введення в економіку. Я, звісно, дилетант, я не навчався, в мене немає освіти по економіці, але мені це не заважає її дуже добре розуміти. Ну що ж, почнемо. Почати я хотів введення з пояснення, що таке центральний банк та звідки в нас беруться гроші. Основним друкарським станком в нас є центральний банк. Якщо брати, наприклад, США, бо в нас основна валюта світова – це долар, яка друкується якраз в США, там виступає Федеральна резервна система, тобто ФРС. Якщо брати нашу країну, то це буде НБУ, Національний банк України. Якщо брати там Росію, це просто Центральний банк. Ну і так далі. Тобто у кожної країни є центральний банк, який може друкувати гроші. Але за просто так Центральний банк не буде друкувати гроші, бо якщо він буде безкінечно їх просто-напросто друкувати, то вони будуть коштувати не більше, ніж просто звичайний папір. Тому треба все це робити з умом. Як це взагалі відбувається та чому? Друкувати гроші Центральний банк може з двох приводів. По-перше, хочу зазначити, що сама економіка, вона дуже хитка, вона ніколи не має ніякої золотої середини. Вона дуже хоче наближитися до неї, але все ж таки не виходить, бо якісь можуть виникати несподівані проблеми, той самий COVID-19, чи щось інше, що може якраз збивати циркуляцію грошей, імпорту, експорту між країнами. Або той самий проблем з урожаєм, який може... Ой, давайте я виберу інший кольор, щоб було видно якийсь... Нехай зелененький буде, напевно. А ну-ка. О, шикарно. Тільки я хочу трішки його зменшити. О. Наприклад, урожай. Якщо в нас спалахне, ну, не знаю, якась пандемія між тваринами, між свинями, курями та всім іншим скотом, то в нас буде потреба надрукувати банально грошей, щоб купити цього скота у інших країнах, якої немає проблеми з цим. Тому основною ціллю Центрального банку це є збереження типу балансу.
Так ось, з яких привідів може давати центральний банк грошей? По-перше, якщо в самому бюджеті з'являються якісь дірки. Ну, тут можна сказати те, що може і бути якась проблема загалом економічна, несподівана, дуже може легко сприяти корупція та все інше. Ну ось, наприклад, у бюджеті з'явилася діра. І бюджет не знає, а звідкиля взяти грошей. Щось продати країна не може, бо в неї цього нема. А звідкилясь гроші потрібно взяти. Тому країна починає йти до центрального банку та просити, а дай мені грошей. Центральний банк, звісно, за просто так не дасть. Йому потрібне якесь підкріплення, бо якщо, знову ж таки, він буде просто наліво-направо розкидуватися грошима, то буде дуже велика інфляція і наша валюта стане просто папірцем. Тому для того, щоб мати хоча б якісь гарантії того, що країна виділить назад ці гроші для центрального банку, вони випускають облігації. Облігації – це просто зобов'язання видавати центральному банку назад гроші ще й під відсоток. Ну, тобто, можна сказати, сама країна сама у себе бере кредит <laughs> у центрального банку, можна так це назвати. Далі у центрального банку є така штука цікава, як відсоток. І якраз цей відсоток допомагає боротися з інфляцією або безробіттям. Якщо відсоткова ставка центрального банку, наприклад, від'ємна, ну, нехай візьмемо мінус 2,5%, то якщо люди, народ, ось він в мене, ось, починає робити вклади у банки, або бізнес починає робити вклади, потім самі маленькі банки починають видавати в центральний банк, то вони зобов'язані платити відсоток за те, що вони зберігають свої гроші там. Якщо ж в нас ключова ставка додатня, ну, наприклад, нехай буде 5% хочу, то сам центральний банк починає платити за те, що в нього вкладають гроші. Окрім вкладів народу або бізнесу, можуть бути вклади в облігації або інвестиції із-за кордону, за що вони теж будуть отримувати відсоток. Ось, в принципі, вся робота центрального банку. Коли потрібні гроші, він починає друкувати, але під відсоток. Коли в економіці країни відбувається рецесія, То ну, рецесія — це застой, можна просто сказати. То центральному банку треба навпаки вкинути грошей в економіку, щоб люди почали витрачати, щоб бізнес почав більше давати попиту та запустився процес імпорту та експорту, на чому буде і виживати вся економіка. Тому ось цих двох полях можна заповнити якимось тільки вже чорним кольором. Депозити насамперед. І в нас є кредити. Від усієї роботи якраз насамперед Центрального банку та економіки країни в нас будуть залежати, візьму, ну, нехай такий колір в мене буде, доходи населення. Ну, нехай буде просто доход. І в нас буде виходити ось тут баланс між зберіганням і споживанням. Ну і далі це все в нас буде, в принципі, впливати на сам попит. Зараз вже майже перейду до основної думки. Чим ще тут можна доповнити схему? Ну, те, що в нас є сам імпорт. Як я вже зазначав, у країни можуть відбуватися якісь несподівані проблеми, або вона просто може не мати якихось ресурсів. Того самого, ну, банально, що там перше мені на голову спливає, ну, літій, нехай буде літій для створення батарей, або якоїсь руди, заліза, мідь, вугілля і тому все інше. Або у якоїсь країни може бути забагато якогось іншого ресурсу. Якщо взяти, наприклад, нас, ми були основним постачальником соняшникової олії, якщо я не помиляюся. Ну, от ми можемо, наприклад, продавати соняшникову олію, а отримувати, ну, якісь мікросхеми, наприклад, з того ж Китаю, там, де буде все це дешевше. Тому у нас є ще експорт. Ось ці два пункти, які в мене ще є в схемі, це є, так скажімо, в мене ще є тут два пункти, які можуть впливати. Це, в принципі, ну, можна віднести якісь несподівані Проблеми, ну, та сама війна, яка може нарушувати циркуляцію X, яка може нарушувати циркуляцію імпорту або експорту, або якісь санкції, або ембарго, чи щось на кшталт цього. Ну, просто зазначимо якісь проблеми, які напряму будуть впливати, знову ж таки, на імпорт, експорт та сам курс валюти. Ну і останнє в мене залишається тут зовнішній попит. Ось виходить, що в мене табличка повністю заповнена. Тепер, коли ми пройшли десь перший курс економіки, дуже коротко та дуже швидко, можна прийти до основного діла. Навіщо взагалі це все я розповідав? <laughs> Виходить так, що сам бюджет, ось цей бюджет країни, він же міняє облігації на гроші, які друкує Центральний банк. Але є одне маленьке но, те, що сам бюджет не може взяти ніде грошей майже, тільки на якомусь імпорті або експорті на циркуляції. Але якщо в нього будуть проблеми, то для того, щоб погасити свій кредит, цей бюджет буде брати у Центрального банку ще більше кредитів, або просити, щоб ці облігації викупали якісь інші інвестори, і вони вже будуть отримувати більше грошей. Тобто, по факту ми беремо кредит і гасимо, і беремо. Тобто, по факту ми беремо один кредит, щоб погасити інший кредит. <laughs> І в нас виходить майже безкінечна просто пірамідка, яка з кожним разом все збільшується, збільшується друку грошей. Чим це впливає? Ну, по-перше, в нас постійно зростають ціни. По-друге, окрім цін, у нас можуть зростати і самі акції. Наприклад, та сама криптовалюта. Ось подивимося, наприклад, графік на 5 років. Це графік друку грошей у США, як він відбувався. Тобто, знову відкриємо ось великий. У 2020 році в нас відбувся ковід. Якраз, якщо не помиляюся, ось у грудні він почав йти, йти, йти. Потім спихнула пандемія по всій землі. Була дуже проблема з виходом на роботу, майже ніхто не працював, тому для того, щоб стимулювати якось хоча б економіку, Федеральна резервна система США почала дуже скажено друкувати гроші, за рахунок чого ми бачимо отакий ось графік. Якщо подивитися на графік Облігації США, навіть індекс 500 найсильніших компаній, найприбутніших, то ми бачимо, що ось якраз цей був ковід, ну, у мене там трішки ще є свого малювання, ну, то не важливо. Тут відбувся ковід, який бахнув аж на 35%, це дуже велико. Такі корекції відбувалися тільки у кризі восьмого року, там взагалі скажені 60%. На цей раз було там, скільки я казав, 35, так? Де в мене там лінійка? Ну, так, десь там під 35. Після чого економіку почали заливати грошима, і вона почала зростати. І вона зростала 2 роки. Якщо подивитися на графік того самого біткоїна, скільки тут? О, ну тут майже нічого немає. О, якраз в мене тут позначено момент ковіду. На криптовалюті воно відобразилося ось так от. В нас була корекція там більше, аніж на 50%. Потім економіку знову ж таки почали заливати грошима. Люди почали купувати все, що їм треба. Були дуже дешеві кредити. Коли ти маєш все, що тобі треба у матеріальному плані, ти починаєш щось вкладатися. І там був час, коли навіть домогосподарка, яка взагалі не зналася у криптовалюті, в акції, тому все інше, навіть вона почала вкладатися. За рахунок чого ми бачимо рост у скільки відсотків? Ну, у 14 разів виріс сам біткоін. Можна ще поглянути загалом, яка була капіталізація під цей час, як вона зростала, але це, мені здається, не дуже важливо. І якраз у цей час люди змогли дуже багато заробити. Але є одне маленьке «но». Це якраз те, що я казав, брати кредит, щоб погасити минулий кредит. Коли центральний банк друкує дуже багато грошей, основна валюта цієї країни починає дуже сильно обесцінюватися. І у США зараз якраз цим дуже велика проблема. Зараз я відкрив вже інший графік. Це якраз вже державний борг країни. Рост йде, ну, просто скаженіший, і з кожним роком та навіть з кожним місяцем відбувається повністю обесцінювання долара. І в подальшому, якщо ця проблема ніяк не буде вирішуватися, то долар просто приберуть з світової арени і замінять на якесь євро. Якраз що в нас відбувається в країні. Якщо хтось бачив, то десь чи всередині весні, чи під кінець ближче, десь чи всередині, чи під початок весни, Наша держава зазначила те, що вона буде потроху відходити від долара та більше робити уклон на євро. Тобто в нас буде основною валютою циркулювати, ну, гривня, само собою, і другою валютою буде вже євро, а не долар. Якраз ось ця проблема з державним боргом США і є, як на мене, привідом для цього. Але чому саме євро, для мене не дуже зрозуміло, бо у Європі також не дуже все добре з економікою та інфляцією, там теж є свої подводні камні, так скажімо, але то інша вже тема. І так ось, що в нас виходить на даний момент. Коли прийшов Трамп, він почав стимулювати економіку накладанням пошліних. Тобто він хоче зробити так, щоб весь товар, який доходить до Америки, обкладався відсотком. І всі компанії або перейшли до самої Америки, де вони будуть сплачувати менше відсоток, що не буде так сильно бити по їх прибутку, або будуть просто платити великий відсоток США для того, щоб підтримувати якось її економіку. І таким рішенням якраз Трамп хоче зробити так, щоб США не виходило з всесвітньої арени. Бо якщо в неї будуть дуже проблеми високі з державним боргом, якщо країна не зможе надавати ніякі технологічні можливості, то вона просто піде на другий план. І тим самим якась Європа або Китай просто захватять, або навіть Росія, вона просто захватить всесвітній ринок і буде контролювати його. Ну а США це не дуже вигідно. Тому на даний момент Трамп хоче просто перемістити до себе якомога більше технологічних гігантів і потім вже просто почати знижувати ставку, сказати те, що та в нас все шикарно, ми всі в шоколаді, давайте друкувати гроші, давайте будемо запускати далі економіку. За рахунок чого весь ринок буде наповнений дуже сильно ліквідністю самими грошима. Долар буде обесцінюватися, але та сама криптовалюта або акції почнуть зростати в геометричній прогресії. Ну, якось так. На цьому я вже завершу. Гадаю, я доволі доступно зміг висловити свою думку. Я дуже втомився. <laughs> Я тут за кадром вже бурмотів скільки 30 хвилин. Я усе це обріжу, в мене вийде ну хвилин 10, але ну для мене поки що це дуже важко та дуже незвично. Ще мені це сидіти монтувати. Тому так, дякую за увагу. Мені буде цікаво дуже почути якийсь фідбек, як це взагалі було занудно чи не занудно, зрозуміло чи не зрозуміло. Тому чекаю. Все, дякую.